Привіт! Рада вітати тебе на своєму каналі. Сьогодні ми розберемо тему, як же управляти своєю реальністю і переходити з однієї гілки реальності на іншу. І в кінці також я вам дам завдання, тому не перемикайтесь і слухайте до кінця. Якщо ти на моєму каналі вперше, то давай познайомимось. Мене звати Анастасія, я є експертом по роботі з мисленням та підсвідомості і допомагаю жінкам та експертам приходити до їхніх цілей якнайлегшим шляхом і якнайкайфовішим. І почати хочеться з надзвичайно важливого аспекту. А саме, дайте мені, будь ласка, зараз відповідь у коментарях. Скільки сьогодні протягом дня ви побачили червоних речей? Так, це може бути будь-яка річ, предмет, можливо, автомобіль, чи якась красива сукня, чи щось інше. Яку кількість? І знаєте, поки ви тут пишете, я просто впевнена, що ви цю кількість мені не назвете. А чому? Тому що якби я вам спочатку сказала, щоб ви подивились і поспостерігали, і підрахували кількість червоних речей, ви б точно справились з цим завданням. Проте протягом дня ваш фокус уваги був абсолютно на інших якихось подіях, речах, предметах. І ви думали зовсім про інші речі, ніж рахувати червоні предмети. І до чого я це веду? А те, що у нашому житті в першу чергу важливу роль відіграє фокус уваги. Але як це відбувається? Так, що воно нам інколи приходить не на користь і можуть бути якісь там чи конфліктні ситуації, чи непорозуміння на роботі, або ж нестача коштів, грошей, кредити і взагалі якась важкість. Ви запитаєте, а як, чому це відбувається, якщо я не цього хочу, якщо я хочу там мати достаток, мати більшу зарплатню у 2 чи 10 разів, якщо я хочу мати класні стосунки, але у мене не складається. Я ж хочу, я думаю про те, як заробити собі на ту машину, як же нарешті поїхати у ту довгоочікувану відпустку. Мій фокус уваги там. І тут важливо другий аспект, те, що якщо ви думаєте про свої бажання, якщо ви якісь ставите цілі чи мрії, але вони у вас з ось цих внутрішніх відчуттів нестачі і взагалі не віри, що це для вас можливо, Давайте підемо сюди глибше. Справа в тому, що протягом дня у нас є дуже багато різних думок, які ми думаємо. І наш фокус уваги, він працює не через «хочу». У нашому житті відбувається те, в що ми глибоко всередині себе віримо і переконані. Ми переконані в тому, що це начальник поганий, і він просто не цінує наші таланти і взагалі нашу роботу. Ми віримо в те, що нам не щастить і взагалі гроші заробити складно і важко. І у цьому вся суть. Те, в що ми віримо, тобто те, в чому ми переконані, це і є наші переконання. Але вони не свідомості. Важливо зрозуміти те, що саме ось ці переконання, вони заховані всередині нас. Це 90% нашої підсвідомості. Це не просто звичайні думки, які ми говоримо, як ми спілкуємось. Це не розумова активність, коли ми можемо щось проаналізувати. Ні. Своїм аналізом ми можемо зрозуміти дуже багато чого. Проте всередині, в підсвідомості, у ваших клітинках, у вашому ДНК зберігається зовсім інша інформація. Те, що були переконані колись ваші предки, те, де колись ви зрозуміли, що ось так для вас безпечно, а ось так небезпечно. І вся ця інформація зберігається у вас в підсвідомості. І що тоді взагалі з цим робити, і до чого я веду, і до чого взагалі тут гілки реальності, адже не можна ж впливати на ДНК і так далі. І тут варто зрозуміти, що все не можна, неможливо, знову ж таки, лише у нашій голові. Це те, в що ми віримо, в чому переконані. І саме тому хтось досягає успіху в легкості, в кайфі, заробляє свої тисячі доларів просто з улюбленої справи. А хтось вимушений ходити на роботу по 12 годин на добу і зводити кінці з кінцями. Саме тому комусь у стосунках дарують величезні букети квітів, автомобілів та інших подарунків, а хтось навіть або боїться попросити свого партнера про якийсь невеличкий сюрприз чи подарунок, або просто не відчуває, що він взагалі цього вартий. Але всі внутрішні наші налаштування Їх можна змінити. Як їх змінити? Це третій аспект. Варто розуміти, що ми люди, і так, у нас є душа, дух, певна духовна частинка, але ми живемо в матеріальному світі, і найцінніше те, що ми маємо в першу чергу, це наше тіло. А тіло, як ми всі знаємо, складається з атомів, з молекул, має різні органи всередині нас, є права та ліва півкуля головного мозку, є у нас волосся, є дуже багато різних мікро ось таких частинок, які ми навіть не бачимо і не задумуємось, як вони відбуваються, вони просто відбуваються. Ось, наприклад, дихання чи серце. Ми, коли дихаємо, ми робимо це автоматично. І нам не потрібно задумуватись, ой, зроблю я зараз вдих чи не зроблю. Звичайно, якщо мова йде вже про якісь певні дихальні практики, ми там фокус уваги та концентрацію направляємо на своє дихання вже свідомо. Проте в повсякденному житті, що дихання, яке є просто для нас природнім процесом, що серцебиття, ми його не контролюємо. Воно просто стукає всередині нас. І так само всередині нас працює підсвідомість. Це 90% автоматизму. Тобто це не є погано, адже в підсвідомості зберігається інформація навіть про роботу нашого тіла і, як правило, полегшує нам все в житті. Ремарочка. Полегшує, а якщо в нас є правильні налаштування нашого тіла і наших підсвідомих програм. Але давайте ж перейдемо знову ж таки до управління своєю реальністю. Оскільки всередині людини відбувається дуже багато різних процесів, якщо ви ще не чули, то про один з таких я вам зараз розкажу. І це нейропластичність нашого мозку. А саме за допомогою руйнування старих нейронних зв'язків та створення нових нейронних зв'язків ми можемо все-таки впливати і на наші процеси всередині тіла, на нашу пам'ять у клітинках ДНК, на те, що відбувається всередині нас. Тобто наше тіло, воно може видозмінюватись та еволюціонувати зсередини. А отже, якщо змінюються наші підсвідомі налаштування з деструктивних програм на позитивні, ми можемо впливати на нашу реальність. Чому? Тому що підсвідомість нам транслює все, що ми бачимо. Тобто те, в що ми переконані, це наш фокус уваги, воно проявляється нам в житті. Тобто, якби ми, знову ж таки, поставили фокусом уваги помічати, що грошей в цьому світі дуже багато. Дуже багато є різних можливостей заробити гроші з різних джерел і навіть з улюбленої справи. З того, що ви, можливо, собі колись сказали неможливо. Неможливо заробити з танців, чи з малювання, чи з якоїсь іншої творчості. Або що стосунки – це дуже важко, дуже багато відповідальності, це складно, це сварки, це біль. І навіть в моменті, коли все відбувається класно, все одно все закінчується якось боляче. Ось це саме той фокус уваги, який закладений у вас в підсвідомості. І вже на цьому моменті просто подумайте, а в що дійсно вірите ви? А що ви повторюєте собі постійно? Чи у мене знову не вийшло? І ось це якось дуже складно, важко. Чи десь ви відчуваєте себе якимось нікчемою? Або думаєте, що потрібно все в цьому житті тягнути на собі і нікому не можна довіряти? Все, в що ви переконані, воно і є вашою реальністю. І вашу реальність ви, звичайно, можете змінювати через зовнішні дії. Без питань. Це реально. Проте це дуже такий складний і довгий шлях. Оскільки для того, щоб змінити зовнішню картинку, вам потрібно прикласти дуже багато зусиль, щоб нарешті ваша бажана нова картинка стала реальністю. А є інший спосіб, більш приємний, я б сказала, і більш ефективний. Це те, коли ми через нашу підсвідомість змінюємо наші внутрішні налаштування, наші переконання і наш фокус уваги з нашої підсвідомості створює нам зовсім іншу гілку реальності. Звичайно, сюди можна ще додати те, наскільки різна вібрація нашого тіла, залежно від того, в що ми віримо. Але про це вже, можливо, або в наступних відео, якщо вам буде цікаво. Маякніть мені в коментарях, і я також розберу цю тему з питання позиції, вібрації і енергетики людини. Проте зараз це відео для вас, для того, щоб ви зробили вже перший крок в своєму житті і дійсно почали проживати своє життя більш усвідомлено. Думати про те, що ви думаєте. Тому що зазвичай думки так швидко просто у нашій голові минають, що ми не завжди можемо це зафіксити, побачити. Тому перший крок до управління реальністю і переходу з однієї гілки на іншу – це помічати свої думки і помічати дійсно, а в що ви вірите і у чому ви переконані. Другий крок, який ви можете зробити прямо зараз, і це і є також частина того завдання, яке я вам обіцяла на початку, задайте собі питання. Якою людиною я повинен стати для того, щоб це вже було в моєму житті? Тому що з нами трапляється лише те, що ми можемо вивести, я б це сказала ось так. Те, з чим ми можемо дійсно справитись. Але це завжди про внутрішні риси характеру. Це не про кількість грошей, тому що, маючи ті самі кошти, наприклад, $1 мільйон, одна людина, вона вміє з ними справлятись, знає, як інвестувати, реінвестувати, відкладати, жити своє красиве життя. А інша людина, яка не володіє навиками фінансової грамотності, вона просто зробить так, що там витрати, тут витрати, і у висновку цього мільйона доларів у неї наче як і не було. І це я говорю про те, що незважаючи на якому рівні ви зараз, ви маєте подумати про те, а ким я повинен стати, які риси характеру в собі виховати, розкрити, проявити. Тому що більшість людей думає, що ось я зараз як збільшу свою заробітну плату в рази там 2, 3, 5 чи 10, і ось тоді я почну відкладати.
Ні. Я розумію, що ситуації у кожного різні, і особливо з тою середньою зарплатою, яка, на жаль, є у нас в Україні, ви скажете, ну, це неможливо, це нереально, мені потрібно продукти, квартира, лікування, якийсь одяг і так далі. Але знову ж таки, будь-яке неможливо, це у вашій реальності дійсно так. Проте ви хочете бути жертвою чи автором свого життя, це вже про інше. Тому що не спочатку ви заробляєте гроші, а потім вже починаєте відкладати. Ви спочатку вчитесь управляти, наприклад, грошима, відкладати, певна фінансова грамотність. І далі, коли гроші до вас приходять, ви вже вчитесь по-новому їх примножувати, заробляти, відкладати, можливо, по-новому. І розбираєтесь тоді в інвестиціях, крипті чи фондових ринках. Це вже наступний крок і наступний рівень. Проте важливо зрозуміти, що ніхто не винен у всіх тих ситуаціях, які були у вашому житті. І зараз, якщо там хтось думає, що ось я там з бідної сім'ї, і мене в житті ніхто раніше не підтримував, як я ось зараз це все вигрібаю, ось так мені важко і так далі, я вас зрозумію. Тому що я насправді також проходила свій певний шлях, і я також не завжди проживала щасливі моменти, не так, як би мені це хотілося. Я не буду зараз розповідати дуже детально свою історію, проте, якщо вам більш цікаво, ви можете перейти в мій інстаграм, підписатись, там є частина мого життя і шляху. Але я знаю точно одне: я змогла справитись. І справитись може абсолютно кожний. Просто потрібно обрати позицію не жертви у своєму житті, а дійсно автора. І це можливо абсолютно для кожного. Кожний цінний вже просто тому, що є. Незалежно від того, в яких обставинах ви знаходитесь зараз. Особливо той, хто знаходиться зараз в якихось складних ситуаціях, чи фінансових, чи психоемоційних, повірте, все можливо. Якщо ви бачите зараз це відео, то просто повірте мені. Я буду ділитись більше своїм досвідом, розказувати його, але це вже теми інших наступних відео. А зараз я просто хочу вам нагадати, що все у ваших руках, і управління реальністю – це не езотерика, не якась там магія, це те, як ми дійсно навіть не задумуючись того, обираємо щодня. Що ми обираємо щодня? В що вірити? В що бути переконані? Адже саме звідси пішло переконання, установки, блоки, які нас обмежують. А для тих, хто вперся в певну свою фінансову стелю, чи це $1000, 2, 3, 5 чи 10, звичайно, потрібно подивитись глибше, що ж відбувається там. У вашій підсвідомості, чому ви не можете пройти на новий свій фінансовий рівень. І в двох випадках, що в першому, що в іншому, для різних категорій людей в своїй поточній ситуації. Я працюю з людьми в сесіях, в терапії і на моєму менторстві. Там дуже глибинна робота, комплексна, з усіма блоками, обмеженнями, переконаннями, які сидять глибоко в підсвідомості і просто створюють ту реальність, в якій є якісь певні обмеження. Чи це обмеження в плані фінансів, чи якихось інших цілей у вашому житті. Саме для того, щоб за 2 місяці, поки триває це менторство, перебудувати фундамент. І тоді ви стаєте тією людиною дуже швидко, тому що ми працюємо з вашим несвідомим, з вашими біологічними процесами. І ви далі йдете вже в життя, опираючись на нові внутрішні налаштування, і ваша підсвідомість, ваш фокус уваги, ось цей внутрішній, починає проявляти для вас зовсім нову реальність, щоб ви зробили дійсно квантовий скачок. Не для того, щоб ви йшли лінійно через якісь складні труднощі в своєму житті, можна прийти до тої вашої бажаної точки в рази легше і в рази швидше, якщо ви йдете не самі, а з допомогою експерта, наставника. І ні, це не чарівна таблетка. Той, хто шукає чарівну таблетку, будь ласка, шукайте її в іншому місці. Це, в першу чергу, робота з собою. Це внутрішній ріст. І він абсолютно можливий не лише через труднощі, а й через легкість, кайф, задоволення. Тому що коли ми з'єднуємо контакт дійсно своєї душі, своїх істинних бажань, прибираємо всі страхи, блоки, програми, переконання, наш шлях стає приємним. І це не про те, що не доведеться нічого робити і можна буде просто сісти і розслабитись. Розслабитись можна буде.
Але робити прийдеться також дії. Проте це будуть нові дії згідно ваших внутрішніх переконань і, звичайно, у висновку нові результати. Ви можете самі подивитись на ось ці відгуки клієнтів, які просто виходять після сесії щасливі, отримуючи через дійсно роботу з мисленням і підсвідомості кайфові зміни в своїй реальності. І це можливо абсолютно для кожного. І на цьому сьогоднішнє відео підходить до завершення. І напишіть, будь ласка, в коментарях, який інсайт ви забираєте з собою. Що ви почули цінного для себе, яку думку основну. Візьміть, зробіть просто ось цей, знаєте, фокус уваги, напишіть цю думку в коментарях. І я бажаю кожному гарного дня, гарного вечора, залежно від того, хто коли дивиться це відео. Вірте в себе, цінуйте себе і, знаєте, зрозумійте просто, що в цьому житті можливо абсолютно все. І це не просто слова, це те, що вам доступно прожити, що ваше неможливо зараз стало колись можливим. Просто згадайте, будучи дитиною, що для вас колись було неможливим, це може бути навіть маленька річ. І вона реалізувалась. І з цією думкою, з цим спогадом, з цим знанням, що, да, дійсно, можливо, я помилявся, і це стало можливим для мене. Ось цю думку заберіть також собі в своє життя. Те, що вам здається зараз складно чи неможливо, воно вже є у одній з ваших гілок реальності, а може й в багатьох. Просто для того, щоб туди перейти, ми маємо бути внутрішньо готовими витримати той новий рівень життя, до якого ми прагнемо. Я вас всіх безмежно ціную, кожному дуже дякую за ваш перегляд, лайки, коментарі, за вашу підтримку, відмітки у сторіс. І обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити нових відео. Обіймаю вас і зустрінемось з вами зовсім скоро.